Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Тетяна. І сьогоднішнє відео буде предназначене нашим родичам, які в потойбічному світі, так, які вже давно померли, що б вони хотіли вам передати. Значить, буде називатися так, що б хотіли вам передати з потойбічного світу ваші родичі. Буде два варіанти, перший та другий. Буде дуже коротко, так як маю я обмежену мову, да, по українському, іноді мені хочеться щось сказати по-російському. А так як донька займається цим каналом, <clears throat> вона мене ругає. Так, поїхали. Що б хотіла вам передати з потойбічного світу ваші родичі. Попередити, передати. По перший варіант. Ось, відразу вийшли. Мертві. Угу. Що тут там? Тобто. Так, ну тут прийшли чоловіки, так, дід, батько, хранитель вашого роду. Що я хочу сказати, що вони тут загалом-то, ось мені тут дуже цікаво. Угу. З чим це вони борються? Значить, дивіться, з чим вони борються? По-перше, вас тут охороняють з батьківської сторони та з материнської. Це по-перше. З двох сторон ви тут захищені, за вами наблюдають, що вони вам хочуть передати. Що будь-який магічний вплив, вони більшість із нього відсікають. Так? Тобто, якщо у вас працюють на ваше кохання, на те, щоб ви не знайшли, неправильно вибрали собі партнера, так, або якісь чоловіки, що для жінок, щодо жінок, якщо ви вибираєте не тих партнерів, і вони від вас уходять, вони говорять, що вони їх самі відсікають, <coughs> прибирають з вашого життя для того, щоб ви навчились, для чого вони до вас, ці чоловіки, приходять, щоб ви набралися якогось розуму, так? Тобто опиту в житті, розуму, щоб ви зрозуміли, що цих партнерів не потрібно вибирати, тобто, щоб ви до цього відносились набагато відповідальніше, тому що ви дуже любите чоловіків, які багато говорять та мало чого роблять. Вони вважають, що ви набагато Підождіть, не пам'ятаю. В общем-то, що вам потрібен чоловік, який стабільний, який буде вас кохати, за яким ви будете за стіною. Так, це для одиноких. Для інших, ті, які одружені або заміжні, мають чоловіків, щоб ви не переживали за свого чоловіка, так? Бо вони його охороняють, так? Тобто вони його захищають, вони його охороняють, тому що він для вас найголовніша в вашому житті людина або коханий, так? Не тільки чоловік, якщо ви з якимось чоловіком в довгих стосунках, тільки в довгих, на хвилиночку, то вони його охороняють, так як він ваша душа, ваше кохання. Захищають. По-друге, щоб ви тут не боялися магічного впливу на ваше кохання, на ваше життя, на ваші дороги, тому що дороги та кохання вони захищають. Але говорять, щоб ви звернули увагу на свій грошовий потік, так? Тобто, що ваші гроші залежать лише, що ваш грошовий канал не захищений духами рода, так? Тобто вони тут вам ні в чому не допомагають і попереджують, що у вас будуть якісь витрати. При тому витрати будуть, не знаю, для когось буде тут на відпустку, для когось будуть тут, ну, кожного свої, можливо, хтось купить машину, але взагалі-то, що ви, взагалі-то вони говорять, що ви дуже багато грошей витрачаєте, набагато більше, ніж потрібно вам для життя. Так? Тобто вони говорять, зверни увагу, що ти дуже багато витрачаєш грошей на всякий непотріб. Так, на те, що вам просто приносить якусь таку, знаєте, миттєву радість і все. Тобто багато речей вам не потрібно якихось, а ви на них тратите гроші. А чому вони так відносяться? Тому що потрібно гроші чомусь тут відкладати. А для чого? Це тут чоловіки говорять. А що це буде у вас тут таке? Знаєте, для когось тут буде на якусь таку велику-велику покупку. Комусь говорять, що ви можете собі, якщо ви трішечки обмежитесь, так, на незрозумілі якісь подарунки самой собі або самому собі, так, то ви дуже багато марнотратно витрачаєте гроші. Так, якщо ви почнете збирати, то вам пришлють за те, що ви почнете іще більше заробляти грошей, так, відкладати, і що у вас тут іде? У вас іде тут якась величезна Покупка. Так, не знаю, для когось по імператриці це щось ваше якесь велике бажання, так? Те, що ви дуже довго хотіли, не знаю, квартира, машина, полетіти десь, якийсь відпочинок на дуже далеку відстань. Тобто вам тут іде так, здійснення мрії, ось так скажу, так? Тобто духи рода говорять, що ви не переживали, але гроші залежать лише від вас. Ух, так, перший варіант, дякую. Другий варіант. Думаю, який взяти. Гаразд. Що б вам хотіли передати ваші духи рода? Ой, з потойбічного світу, так, померлі, близькі родичі. Другий варіант. О, тут прийшла найголовніша жінка в вашому роду, не знаю, в вашому древі. Тобто тут така жінка, найважливіша імператриця. А що вона хоче вам передати? Тут якісь новини йдуть до вас. Що це за така? А з чим це зв'язано? Віра в себе. А ну-ка, я не зрозуміла. Ага, зрозуміла. Значить, дивіться, тут що вам хоче передати найголовніша жінка вашому роду. Не знаю, бабуся, прапрабабуся, але вона тут, знаєте, її весь рід поважав, так? Тобто, коли вона була на землі, її всі любили, до неї всі тянулися. По-друге, коли вона померла, про неї дуже багато. Вона, знаєте, нібито залишила слід на землі, так? Навіть пішовши в потойбічний світ, про неї дуже багато от, ось говорили, знаєте, це буває так, от у нас була бабуся Миланка, вона була та то-то, то-то, вона там ліпила такі пиріжки, або в неї були такі м'які руки, або до неї всі тягнулися, на всіх вислуховувала. Тобто тут дуже жінка, навіть пішовши Потойбічний світ, вона навіть досі фанує тут, тобто про неї багато хто пам'ятає, так, або передають із вуст в уста про те, як вона жила, наскільки її поважали. І тобто там вона теж має велике значення. Про що вона говорить? Взагалі-то тут вона розказує про те, що вам потрібно віра в себе. Взагалі-то вона вас тут ругає із-за того, що ви нібито знаходитеся дуже багато в мріях, ви знаходитеся в якомусь такому світу ілюзорному, так? Тобто у вас такі рожеві слоники, ви про щось мрієте, мало що робите. Якщо вам говорити про те, що ви багатогранна, маєте багато талантів, так, вам тільки потрібно почати, то вам не вистачає нібито енергії та віри в себе. Вона говорить про те, що тільки начни щось робити, так? І в тебе це зайде на всі 100%. Тобто почни щось робити. Ну, вибери вже нарешті не просто мріяти, а діяти. Двигайся, будь ласка, в те, що ти відчуваєш, що це тобі належить, так? Тому що у вас є талант. Це по-перше. Але ви його самі закриваєте від себе. Не знаю. Взагалі-то хочу сказати, що тут така творча енергія, так? Можливо, ви гарно вишиваєте або щось робите, дуже гарні якісь речі там, із ленточок, можливо, ви щось із бус гарне робите, можливо, малюєте, пишете пісні, вірші, складаєте музику, може, ви щось робите із глини. Тобто тут творча натура, так? Можливо, ви в інтернеті хочете вести якийсь блог, але вона говорить, що вам не вистачає нібито впевненості в собі, і вона тут не задоволена. Вона говорить, почни, я тобі дам допомогу в тому, що ти почнеш двигатись, але зроби перших два шага, потім 9 шагів, і ти поймеш, наскільки тобі це легко вдасться. Так? Повір, будь ласка, в свій талант, в те, що ти можеш, і в тебе буде обратний обов'язково зв'язок з тим, ти зрозумієш, що це потрібно, можливо реалізувати, так, тобі почнуть приходити гроші. Вона говорить, тому що пам'ятай, те, що ти любиш, так, те, що в тебе найкраще всього ти можеш робити, те тобі і принесе гроші. Спочатку помаленьку, але каже, що коли ти будеш довго це робити, так, то ти займеш свій трон, тебе признають, що ти багато чого можеш. Фух, все. Так, пам'ятай, що ти маг свого життя, так? Тобто, крім вас, цього ніхто не зробить, вам потрібно взяти своє бажання в свої руки і почати щось робити, а не просто мріяти. Для кожного тут буде кожне своє. Дякую. А з вами була Тетяна. До слідуючих зустрічей.